Добрий день всім, добрий день. Е, то вже, вже вон вечір йде, двадцять шостого дня. Та що я за день зробив? Е, пішов, подивився, що е, тут треба ще дуба трохи, дубових дошок. І пішов е, рубати дуба в тому во, е, е, в лісі, якраз вон там тому. Нарубав трохи. М-м, подумав про те, що рашисти не дають зарази спокійно жити. З тими своїми ракетами, і з тими обстрілами, з тим всім світло виключають, інтернет виключають, ото, ото як? Так, кури, а ну кеш звідси, бо на той во зараз підете. О, правильно, правильно. Зразу до перла. А ти що, хочеш на зупу? Ну, як хочеш. О, ще одна. Так, так, нема чого тут лазати. Що в мене все забитий інвентар? Значить, ранок двадцять сьомого дня. Е, треба з того курника перебиратися. Е, я тут ще смажу курки. Е, так, ми почали в минулій серії. Ох ти! Може, то я зараз попробую на рибалку сходити? Ой, точніше. О-о-о-о-о. Один є. Там був кріпер. Я бачив там кріпера. І це, і це дуже погано. Вон він, вон він, гад. Тікай. Зараз мені пів гори підірве. Ну, отже ж гад. Фух, добре, не взірвався. Тепер так, треба перекусити яблучком. А краще два, а краще три. Так, у мене добре, я на яблука назбирав, коли вчора ходив по дерева. Віддавай сюди нитки. Мені треба нитки. Я ж, я ще так не вмію битися, щоб... Скільки в мене ниток? Одна? Ой, а вудку треба, щоб зробити, то скільки треба ниток? Курча. З тим, <clears throat> тим во, з тими павуками. Окей, добре. О, забираємо з тою лядою весь час ходити, то, то трохи не, не добре. А, так, кури. А що я хотів? А, ні, я хотів... То треба переселятися потроху, треба дах просто доробити. От тут ми ж в минулій серії якраз почали то все. Я вже нині дороблю. От, сподіваюся, якщо через дурних Мошкалів не відключать світло. О, коротше, та й таке. Так, а що ж вудки треба? Я ж на рибу хочу сходити на рибалку. А, дві нитки. Було два павука і з одного тільки нитка випала. Ну от, от що за холєра, ясно. Так, я то в льосі і збираю пшеницю і копиць сіна. Вже маємо вісім. Ну, я думаю, що треба два чи три стаки, так? Правильно. Тож треба пшениці і пшениці. Добре, йдемо то його. Та вже можна перебиратися з того курника, з хліва до, до стодоли трохи. Так, кури, кури несуться, кури, щоб нагодувати, не забути їх. Треба на грядку вже сходити подивитися. Оп. І не вмістилося все. Точно. Ну тоді швидко перенесу. Так, все, вечір двадцять сьомого дня. Пора е, на добраніч, кури там на бантах, все добре. Квохчуть на бантах. Так. Тут я замурував, от такого добре. Угу, угу. Ще можна один смолоскип от тут. Щоб більше видно було, переживаю, щоб тут не заспавнилася яка нечисть. Е, о. Тепер треба погодувати курей трохи, в мене мало пшениці, але погодую тих якраз, що той во. Тихо, курки, куди ви ходите? Все, на той во, на холодець. На драглі. А ну сюди. Так, ти, ти і, і оти. Бігла, бігла, так, аж пробігла мене. Ну, все, більше нікому не дістало. Де ти та, що на холодець? Я казав не виходити за територію. Е, все, треба йти на грядки дивитися, що там, як там, на город. Вперед. Так, бараболю треба збирати. Все, копати треба. Е, бурак. Так, що, що там з тим барачком? Ще, ще не все. А на городі що? Ну, так, е, ріденько. Поки що треба чекати. Хай дозріває. Хоча, блін, курки голодні, бо в нас город засіяний. Добре, збираємо бараболю. Треба зібрати і знову засадити врожай, щоб на всю грядку хватило.
Так, я сподіваюся, що хватить засадити знову. І посадити, так. Вічно я з тими <clears throat> фразеологізмами не тими. Так. Знов посадимо бараболю, щоб було багато. Щоб було багато. Так. І якщо буде більше, чим треба, то ще піду жителям посаджу. Такс. Все, йо. Скільки в нас? О, два, два пачки, так, і ще чотирнадцять. Ну, непогано, непогано. Зараз подивимося, скільки піде на, на, заса-, на засівання. Садити бараболю, так. О. Так. Посадив бараболю, лишилося шістдесят дві, ну і треба йти посадити тим во, жителям, так. Треба йти обов'язково, бо я ж то в них забрав бараболю, в них не буде. Кури яйця не слухайте, вам яйця не треба, несуть, як не знати, що вони, як скажені. Тільки вони от е, несуться, то несуться, а е, ті во, ціплята перестануть появлятися, якщо їх перестану годувати, тих курок. О, на бантах там кури бачу, теж несуться. Десь без свиней було б добре, дві куцьки собі пацятка завести. Та й нехай помаленьку м'ясо росте, ні? Сало. Ну як, як же ж то? Треба щось придумати з тим ділом. Ото не може бути без сала. Посадив їм дві грядочки бараболь, думаю, їм того хватить. Пшеницю бачу, вон вони вже по чуть-чуть, по чуть-чуть в них росте, думаю, будуть. О, барака то що ще мало. І моркви нема ніде. От то, що моркви нема, то є дуже зле. Е, але борщ, може, вже можемо зварити з буряка. Є все, що треба. Можемо попробувати. О, курка. Так. На холодець. Ммм, літуча миш. Вона, вона з кар'єру, то вони отут все. Треба бути дуже обережним з тим кар'єром. Так, о, миска борщу на вечерю, не хочете? О, є миска борщу. Перший борщ наш. Я ще міг минулої серії в кінці приготувати. От, ні, буде про запас, буду цей, бо я вже е, поїв запеченої картоплі тут. І, а бурячка треба берегти. Так, так, так. От, ем, ще можна грибну юшку буде робити. Ну добре, треба лягати спати. Нас двадцять який день? двадцять, двадцять дев'ятий уже. І павуків нема збоку. Ніде? Я вон тільки якесь щось нещастя якесь одне.
А то би павуків було б добре. Не, не видно ніде. Холєра. Коротше, далі, далі треба, ну, за грядкою кожен день слідкувати. Щось там. А, насіння пшениці одне. Хоч одну курку нагодую. Треба того вікна зробити, щоб, не дай Бог, якась нечисть не влізла. Ну що, так от в мене в селі й було. Кури того по городі ходи, е, ну, по подвір'ї ходили. То то будка з тузіком була, е, тузік е, цей. Е, курки до нього не лізли, він до курок. О, того було вікно на банта, кури собі зранку відчиняєш, виходили. О, і до вечора заходили. Там ще е, для куцок було. Ну, нема поки що. Я піду пошукаю. Треба свинки собі. Тут була цей от стодола, тут було інструменти зберігалися. Там всякі е, путні, балії всякі для води. Що там ще було? Інструменти. А тут була драбина на дах, на горище. І тут е, завжди сушилася е, сіно, солома. Сіно, солома, так, так, ото, ото все висушувалося. І там е, дідо і тато любили тут спати все. Тут тепленько літом, воно нагріється. І добре. А ще е, я не любив, бо там було все багато павуків. А, а я не до того. Ну там хоч в основному всі павуки були тими, знаєте, такими домашніми, але ні, я все одно не любив таке. От. Та й таке, е, що ще? А тут хата навпроти мала стояти. І от якраз про хату е, глиняну під солом'яною стріхою ми і подумаємо. Е, но пізніше. Де би того свинок роздобути? М? От, от то мене питання саме більше зараз цікавить. Можна би ще трошки піти залізо накопати, але то небезпечно. Е, залізо то не, не таке крайнє то його. А от свиней... Піду я, напевне, пошукаю, може де куцок найду. Але вони ж, здається, тільки на моркву реагують, чи ні, чи на картоплю теж. Поки шукав свиней, то біля... Е, тут е, зразу село, я тут вугля знайшов. Ну то чого вже не забрати, якщо є. Е, вугля буде добре, але свинок ще треба. І треба буде все ж таки, певне, треба буде похід за желізом зробити, бо тому що з кам'яними інструментами не дуже е, добре все. Не дуже швидко. Та й таке. Де ж тих куцьок знайти? От і настав час перекусити борщу, миску собі пальнути.
О, що воно так мало дає? От, а насправді борщу, як на-, наївся до миску борщу, то, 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 то воно би добре так. Ще картоплиною пере-, перекусим і на добраніч. Так, я ще маю... Треба тако. Треба заліза, треба свинок і треба доробити керницю. Е, керниця теж. Уже ж злидні, злидні з'явилися, та? Ну, іди сюди, злидня. Більше нема злиднів, я сподіваюся. Так. Було б добре, якби то які... Он ще сидить. Які павуки з'являлися, щоб я то його міг. Ще можна лука собі зробити для полу-, полювання добре, але... Але ні. Ем, так, я все ж таки піду ще поки новий день, то вже тридцять днів виживаємо. Так, я ще піду свинок пошукаю. Ну, здається, в окрузі ніде нема. Треба дальню розвідку робити. Так, того та скеля з лавою, того водоспади. Тут багато, до речі, дуже багато вугілля просто в скелях. Можна ходити і його видобувати. Але я побачив тростину. А, м, з неї цукор виро-, виробляється чи не з неї? Треба, треба зібрати. Цукрова тростина, так. Треба її посадити. І вона, вона зі-, тільки біля річки росте, чи біля, біля води, чи як треба? Е, треба якось зробити грядку так, щоб ще вона росла. М-м, треба подумати, як, як вирощувати. Я так думаю, що вона має рости тільки вздовж, е, того во. Так, ну я ламу бачу, а поросяток нема ніде. Вон ще тростина. Вона має рости тільки біля води, тільки-тільки. А значить, треба спеціально робити полоску води. Так, переплили. Добре, зібрали. Ще збираємо. Добре. Цукру треба багато, бо як то, пляцки пекти. Коротше, цукру треба. Як то ми без цукру і без пляцків, ні? Так, тут ще коні. Тут вже море. Дивіться, як багато вугілля взагалі. Дуже багато. І так от, біля кожної скелі так пройдешся і вугілля повно. От залізо, щоб так <laughs> на відкритій місцевості було. Так, а от пацяток нема. Ні корів, ні свиней ніде не, не видно. І то зле. То є зле. Будем, будем, мабуть, якось проводили дальню розвідку. Так.
От. Так, що там наш город, наша грядка? То треба якось придумати, посадити тут. Ще посадити тут цукрову тростину. Хм. Так, набрав путню води, і я там позаду за грядками не буду соняшник чіпати. А, мабуть, ще треба водички принести. Так, зо, зо два відра ще принесу води з керниці і там що, рівень води падає чи що? Треба було б добре домурувати керницю, ну, доробити її до кінця. М-м. Так, отут овляємо. О, то ще треба не, не одну путню. Ясно. Так, я буду садити, а ви будете підказувати. Е, цукрову тростину краще садити. Е, краще садити на зелену траву, чи треба полоти гряд, ну, копати грядку так само, як я копав е, на всю решта культуру. Чи отак. Чи треба піску краще би принести, вона в піщаній землі буде краще рости. То вже вечір, треба бігом додому бігти. Все, чотири то на пляцки мало, я так підозрюю, а цукор робити. Я ще навіть не знаю, як цукор робити. В кінці кінців, так. А от цукор. З одної цукрової тростини. У нас три. Добре, якщо все, то у нас чотири цукру вийде. А як пляцок спекти? Гарбузовий пиріг. М-м. Можемо гарбузовий, значить, спекти, а можемо таки, а молока треба. Корову треба, Андрію, корову. Де я? Я ні свиней, ні корів нема. Будемо гарбузові пляцки пекли. Поки що. А що, яєць нас багато. Гарбуза би зас... посадити там, а як кажете? Я навіть не знаю, як то зробити. Гарбуз буде рости чи не буде. Просто, ну, посажу, воно як декоративне. То треба. Не знаю, не знаю. Гарбузову грядку би. А насіння гарбуза треба мати, та? А в нас насіння гарбуза нема. У нас просто гарбуз. А, а насіння? Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, як то зробити, як то насіння гарбуза. Е, бо я навіть гарбузовий пиріг не, не в цей от тоді, бо гарбузів дуже мало. І якщо їх садити, як же вони будуть розростатися і всяке таке.
Стоп, а тут можна було зробити насіння гарбуза. Потрібен гарбуз. Ясно. Значить, робимо насіння гарбуза. Насіння гарбуза, значить, робимо. А, і треба на грядках посадити насіння гарбуза. Так, так, кури жерти хочуть, кричать, голодні. Е, немає вже ніц. Ніц нема. На, все, то все, що є. Зараз піду на грядку, гляну, що там є. Е, бураки. А того що таке? Все, все виросло, а то ні, ні, там не все виросло. Бачу, бачу, що не все. Але можна попробувати посадити. Бараболя файно росте. Можна попробувати посадити на тіво половині насіння гарбузові. Е, так, пробуємо. Гарбуза треба. Так. п'ять. Ну, давай так. два, один. Все. Більше нема насіння гарбуза. Так. О, пшениця потрошку-потрошку уже буде скоро готова. Так. Ем, <clears throat> що ще? Що ще? Що я мав ще зробити? Га, нагадайте мені. Так. Бабахнув, що на кріпер тут. Там вон ще є, але вони не піднімалися, тільки тут один. Добре, що я щитом прикрився, не знаю скільки. Ні, щит не сильно постраждав. Краще зі щитом трошки ще побуду. Е, тут просто шахта йде туди і туди. Треба буде запастися смолоскипами на, на наступний день і прийти сюди ще. Е, так. Тут спуск має бути. Ага. Так що. Ай! Ох ти ж гад! Диви, га? Таки прийшов. Я аж дригнув. Оті кріпери. Фу. От як одне життя маєш, то <laughs> так страшно. То капець просто. От і все. тридцять днів, та? Е, тридцять один день вижив. Е, так. По-перше, як то сі стало?
От, я пішов сюди, значить, і от звідси прийшов кріпер. Е, їх було е, взагалі там то не перший, не другий, то вже, то вже десь аж третій прийшов сюди, то він мене убив. Як то сталося? Я тут вирівнював ґрунт, ну, тобто забирав камінь. Е, обертаюся, а він прямо переді мною стоїть. Я встиг кнопочкою натиснути «Закритися щитом». Так. От, десь на цьому, на цьому рівні. От. Закритися щитом і вибух. І я впав сюди. Скільки там блоків вниз? Три. Так, три. І помер. У мене виникло дуже величезне питання. Ем, у мене було повне Х П. Я встиг прикритися щитом. У мене була повністю вся шкіряна броня. Як так вийшло, що в мене ні одного, ну, здоров'я не залишилося і я помер? Від падіння з трьох блоків помер, ну, то, то навряд чи воно там, ну, одну цю от зняло би. Броня, я так бачу, не пошкоджена. А щита то, що не, не бачу, то щит могло розірвати, ну нехай. Коротше, щит не поміг, броня не помогла, повне здоров'я, повне фул Х П теж не помогло. Від одного кріпера, вибух одного кріпера на приблизно висоті в три-чотири блоки. От. Точно я помер десь отут приблизно. Так. От. А стояв десь, десь на висоті оцього блока. О. Ну, може на один блок вище, я ж кажу, три-чотири. Та й таке от хардкорне виживання. Я сюди поліз, власне, якраз через те, що тут залізо є. А... І тут ще був день. Ще був день, та і... Та й таке. Все, скінчилося виживання. тридцять один день неповний. Ну, рівно тридцять вижив. А, що у нас тут? <clears throat> У нас тут залишилося отака класна стодола. Е, з курами, зі всім. Значить, о, дах. Так, хлів файний для свинок і корівок. Курник. Поля, городи. Ех. Ем, на тому е, моє сто тридцятидневне виживання, яке вдало, невдалим. Я розумію тепер, що е, ті ютубери, які знімають сто днів, вони їх спочатку знімають повністю, а потім е, монтують і викладають, бо тому що можна отак пропасти і не вижити, як я. Але це не все ще. У мене є задумка для прямого продовження і дос-, досить цікаво.
Так, в принципі, не хочу обманювати, та й навряд чи в мене вийшло це зробити. Можна було би включити режим виживання, е, точніше, творчості, а тоді режим виживання і знову, типу, повернутися. Але тоді можна би було б цю махльош побачити по, е, по тому, що... Е, ой, забув, що мав сказати. Можна було побачити по тому, що кількість досвіду стала набагато меншою, ніж була. А це означає, що я помирав і відновлювався і всяке таке. А я не хочу махлювати. От, тому е, бачу слідуюче продовження. Українське село. Раз ми так гарно почали українське село будувати, я пропоную зробити або відео, або стрім, де я оце село перетворюю в українське. Тобто всі оці хати я перебудую в стилі, в українському стилі з білого вапна, ну, тобто це буде або андезит чи діорит, там що світліше, і або цей, або білий цемент, тобто бетон. І стріхи всі будуть солом'яні. О, так, так, так. А також думаю перебудувати церкву трохи, щоб вона була схожа така, як у моєму селі. І, е, от, і керницю, можливо, журавля чи ще щось таке поставлю. І продовжимо виживання уже без хардкору, е, ціллю якого буде повністю добудувати моє подвір'я, е, збудувати хату і ще також цей, е, розвести господарку свині, е, корівки, от, значить, пекти пляцки, борща, зупу всяку з грибів, е, о, гарбузи, город, можливо, ще поле десь побудуємо. Та, можна десь, наприклад, де велика територія, отут, наприклад, величезне поле зробити, де ми будемо якраз пшеницю для цих всіх справ вирощувати. А тут на городі можемо, наприклад, бараболю садити. О, такі у мене от плани для продовження уже не хардкорного, а просто виживання е, в українському селі. Пишіть, що про це думаєте. Е, також буде, думаю, е, після того, як пограємо українське село, як я побудую вже подвір'я так, як хотів, завершимо і буде нове виживання пробувати на хардкорі знову вже з іншими якимось, е, можливо, версія один тринадцять, можливо, ще щось буде з іншими якимись приколами. Я придумаю. А ви, головне, пишіть коментарики. Вибачайте, що ютубер ваш отак загнувся і не вийшло сто днів, сто тридцять один. Так, всім дякую, хто дивився. До зустрічі і до побачення.